Мир Божий, брати. Цей час хотів би таке про Царство Боже або про Царство Небесне, щоб ми пороздумовували. І коли ми згадуємо історію, то ми знаходимо, що в історії нашого світу було багато царств. Були різні царства, які що змінювали одне одного. Вони змінювали, змінювали. Приходило одне царство, закінчувало своє існування, з'явилось нове царство. І навіть були царства такі світові, які володіли всім світом. Но прийшов час, коли немає тих царств. Давайте ми зачитаємо Біблію і прочитаємо перше Івана у чотирнадцятій главі з першого вірша. Нехай серце ваше не тривожиться, вірте в Бога і в мене вірте. Ісус Христос дав таку думку, щоб ми не тривожились про різні царства, про різні якісь такі справи, які, можливо, нас хвилюють. А про що нам треба думати? В домі Отця мого багато осель. Коли б не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. Ісус Христос розказав учням, що буде нове царство. Що буде нове царство, де є місце для кожного. Що Господь каже, що не хвилюйтеся про те, що вам не буде місця. Що кожен має можливість на спасіння. І наступне, це апостол Павло у перше послання до Солунян, вірш шістнадцятий, сімнадцятий, четверта глава, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Як же то буде? Як то буде Царство Боже? Як воно буде починатися? І коли то буде? І тут пише шістнадцятий вірш: «Бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та з сурмою Божою зійде з неба, і померлі в Христі воскреснуть першими». Написано, що Господь сурмою, іншими словами, з трубою, затрубить, і мертві воскреснуть. Які мертві? Мертві в Христі, які вмерли з Христом, які вмерли, які вірили і жили життям Ісуса Христа. Каже, вони воскреснуть. І далі сімнадцятий. Потім ми, що лишилися живими, будемо підхоплені разом з ними на хмарах назустріч Господу у повітрі. І там будемо завжди з Господом. Апостол Павло каже, що Ісус Христос буде на хмарах своїми ангелами, мертві воскреснуть, і живі також будуть, каже, підхоплені, забрані з цієї землі.
І вісімнадцятий, отже, утішайте один одного цими словами. Щоб ми утішали тих людей, які вже, можливо, скоро можуть померти, і ми можемо казати, люди журяться про своє життя, що ж буде. Ми можемо утішати, так, якщо ми й помремо, то Господь говорить, що буде воскресіння. Також в наступному посланні до Солунян, другому посланні, перша глава і сьомий вірш. Я вам, а вам, скривдженим, відпочинок з нами, коли Господь Ісус з'явиться з неба з ангелами сили Його. Господь з'явиться своїми ангелами, і там буде відпочинок. І восьмий вірш. У вогні полум'яному, щоб відплатити тим, що не знають Бога і не слухають Євангелії Господа нашого Ісуса Христа. Ми бачимо, що дві категорії людей. Одна категорія, які будуть радіти Господу, а інша каже полум'я. В полум'ї буде покарання. І сьогодні ми будемо досліджувати цю тему, що різні апостоли, різні пророки говорили про Царство Боже. І наступний вірш – це послання апостола Петра, друге Петра, третя глава і вірш з десятого вірша. Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса шумом перейдуть, а стихії, розпалившися, зруйнуються, земля, земля і всі діла на ній згорять. Оскільки ж все оце так знищиться, то яким слід бути у святому житті та побожності нам? Яким нам потрібно бути? Якщо це все згорить, все це знищене буде. Задає нам питання, що ми чекаємо приходу нашого Господа, і дванадцятий вірш каже, котрі чекають і прагнуть приходу Дня Божого, коли полум'яні небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. Але ми, згідно з його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. От що християни очікують. Нове небо і нову землю. Євангелії від Матфія у п'ятій главі, п'ятий вірш. Хто ж буде там? П'ята глава із... І тут написано в п'ятому вірші. Блаженні ті, що плачуть, це четвертий вірш, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Яку землю успадкують? Апостол Петро пише нову землю. Нове буде Бог створить. І тут е, хотів би зачитати декілька, які то блаженні. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати і зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене. Не просто, що коли нас лихословлять за те, що ми щось зробили недобре, а за добре діло, коли людей лихословлять. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вами. Каже, радійте і веселіться, бо велика нагорода кожному із нас. От це дуже радісно. Тепер ми можемо відкрити останню книгу Біблії, і тут буде багато віршів. Іоанн дуже багато відкрив про те нове, нову землю і нове царство, яке Господь приготував. Це двадцять перша глава, книга Об'явлення, двадцять перша глава з першого вірша. І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже немає. І я, Іоанн, побачив святе місто, новий Єрусалим, який спускався з неба від Бога, приготовлений як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними, а вони будуть народом його, і сам Бог буде з ним Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю вже не буде, бо попереднє минуло. І той, хто сидить на престолі, скаже: ось творю все нове. І сказав мені: запиши, бо слова ці істинні та вірні. Ми думаємо, що ми можемо зробити ремонт е, будинку або щось там пере... підкрасити, підмалювати, під... десь щось підшпаклювати, і це ми можемо сказати, що все, у нас новий будинок. Новий будинок у нас? Ні. І Господь говорить, що це має все бути знищене. Це все має бути спалене, бо тому що наскільки тут це деградувало, це все, що тут є на цій землі, наскільки воно все загря... таке, можна сказати, заплямоване, за такими має наслідки гріха, що потрібно тільки спалити огнем. І так нас вчить Біблія. Но що бачимо, що буде все нове. Не просто знищити, а створити нове. І ми бачимо, що Іоанн бачить новий Єрусалим, який що спускається з неба на нашу землю. Наступні вірші також із у цієї главі. Це вірш із шістнадцятого вірша. Спускаємося нижче, із шістнадцятий вірш. Місто розташоване чотирикутником, і довжина його така ж, як і ширина. Виміряв він місто тростиною на двадцять тисяч стадій. Довжина і ширина, і висота його рівні.
І виміряв стіну його на сто сорок чотири лікті міри людської, яка міра і ангел, і ангела. Стіна міста була побудована з яспису, а місто із золота чистого, немов прозоре скло. Тут, коли будете мати час вдома, можете прочитати всю цю главу двадцять першу. Там більш детально написано, яке то, з чого зроблене, які матеріали використовував Бог для будівництва цього нового Єрусалима. Тут є розміри, є назви тих каміння, які зараз дуже дорогі в наш час вони, а там вони будуть використовуватися в, у тій стіні. І навіть дорога, по якій ходить, золото із золота. Це для нас не зрозуміло зараз, як це може бути, але Господь, для Господа це все можливо. І вісімнадцятий вірш ми прочитали. І далі хотів би зачитати ще в двадцять першій главі, сьомий і восьмий вірш. Це все легко читати, що там буде золото, буде там все добре, не буде там зла. Все прекрасно. А тепер хто зможе там бути? Сьомий вірш, двадцять першій главі. Переможець успадкує все. Не учасник, а переможець успадкує. І я буду його Богом, а він буде мені сином. Боязливих же та невірних, мерзотних та убивць, розпусників та чародіїв, ідолослужителів та всіх неправдомовців доля в озері, що палає вогнем та сіркою. Це смерть друга. От ми бачимо, що там не буде нічого не, не, неочищеного. Тільки буде чисте, і тільки переможці будуть там. Багато людей думають, що можна якось, е, є такий вислів, і люди є, катаються зайцем. Це ми розуміємо, да? Що таке означає? Що людина не хоче заплатити за проїзд, а хоче прокататися безкоштовно. Господь пропонує нам вхід у царство безкоштовно, но що потрібно зробити? Щось треба зробити. Треба купити квиток. Квиток безкоштовний. Тільки його треба купити. Посвятити своє життя Господу. І тоді ми можемо претендувати. І тоді, коли приходить тот перевіряючий, коли в автобусі і зупиняється і заходить комісія, яка ходить, виловлює, ловить таких людей, то пише йому штраф. Тепер що скаже мені Господь, коли Господь прийде, а в мене немає квитка, що я не зробив договір з Господом? Що буде зі мною? Господь каже, я ніколи тебе не знав. Відійди від мене. І от е, тут така ж думка, що ми думаємо, що ми з Господом, а на, на, насправді ми з Господом не мали нічого, не, не домовилися з Господом про те, що Господь нас спасав.
І в двадцять другій главі, хотів би зачитати в двадцять друга глава, вірш сімнадцятий. Дух і наречена говорять: прийди. Господь нас кличе, щоб ми прийшли. І далі що пише? І хто чує, є навіть ті люди, які не чують. Господь говорить, а не чують. І то далі. І хто чує, нехай скаже: прийди. Хто спраглий, нехай прийде. І хто хоче, нехай бере воду життя без плати. От таку думку відкриває нам Іоанн, який відкрив йому ангел, а ангелу дав Ісус Христос. Цю думку про те, що говорить: прийдіть до мене всі, я заспокою вас. Пророк Ісая відкриває іще задовго до, до того, як Іоанн це бачив. Бог відкрив пророкові Ісаї. Давайте ми відкриємо, що пророк Ісая бачив у шістдесят п'ятій главі. шістдесят п'ята глава і вірш сімнадцятий. Що ж то буде за гора таке? Бо ось я творю нове небо і нову землю, і попередні вже не згадуються і не прийдуть на серце. Багато людей запитують, а от чи будемо ми пам'ятати своїх рідних, близьких? Чи будемо ми пам'ятати це зло, що тут було на цій землі? І тут є відповідь. Попередні вже не згадаються і не прийдуть на серце. Те, що було в нашому житті, воно все Бог зітре, все це зло, все недобре. І буде тільки добро і благословіння. Це в сімнадцятому віршові шістдесят п'ятій главі. А з двадцять першого вірша далі описує нам. І будуть будувати доми і жити в них, і насаджувати виноградники, і їсти плоди їхні. Не будуть будувати, щоб інший жив, не будуть насаджувати, щоб інший їв, бо дні народу мого будуть, як дні дерева. І вибрані мої довго будуть користуватися плодами рук своїх. Не будуть трудитися марно і народжувати дітей на горе, бо будуть родом благословенним від Господа і нащадки їхні з ними. І буде так, що перш ніж вони покличуть, я відповім. Вони ще будуть говорити, і я вже почую. От таке, таке благословіння. І двадцять п'ятий вірш. Вовк і ягня будуть пастися разом, і лев, як віл, буде їсти солому. А для змія порох буде їжею, вони не будуть чинити зла і шкоди на усій святій горі моїй, говорить Господь. Хто має бажання з левом піти прогулятися зараз? Можливо, просто здалеку подивитися ми би ще хотіли, щоб він був закритий, Через решітку ми би могли подивитися на нього. А що тут говорить? Що лев, як віл, буде пастися. Для нас це не зрозуміло, як таке може бути. Що злі тварини, які е, були звіри, які такі, що любили убити інших диких. Всіх, кого бачили, вони всіх е, убивали, для того, щоб... Да, вони хижі тварини, хижі. Вони, що це зрозуміло? Що вони, вони йому, йому всі, немає різниці хто. Людина, не людина, він нападає і що? Нищить. І забирає життя. А що ми бачимо, що з хижаком? Що з хижаком стається? Змінюється. Стає добрим. Він вже не нападає ні на кого. Тут ще один приклад. Вовк і ягня. От зараз це можемо собі уявити? Вовк і ягня пасуться разом. Або просто гуляють. Наскільки то довго будуть вони гуляти? Да, поки вовк не, не буде голодний. І в двадцять п'ятий вірш ми вже прочитали, що за вовк, вовка, от іменно цей вовк, який ми, коли ми чуємо слово вовк, це щось недобре. Ми навіть таке, є такий вираз, що вовк у ягнячій шкірі. Що то? Це значить, що людина ховається, хоче видати себе за доброго, а насправді недобрий. Да, лицемір. Що це лицемір? Я з тобою одне тобі кажу, а потім пішов уже, уже по-іншому. <clears throat> І наступне тут також у книгі Ісаїя, це тридцять п'ята глава, вірш з третього вірша. тридцять п'ята глава з третього вірша. «Зміцніть ослаблені руки і утвердіть тремтячі коліна. Скажіть нерішучим душою, будьте мужні, не бійтеся, ось Бог ваш. Прийде помста відплата Божа, Він прийде і спасе вас. Тоді прозріють очі сліпих і почують вуха глухих. Тоді кульгавий буде скакати, як олень, і язик німого буде співати, бо проб'ються в пустелі води і потоки в степу». Наскільки все переміниться? От е, та людина, яка німа, наскільки вона вміє співати добре? Розуміємо, що вона, бідна, не може сказати слово одного. Та людина, яка має проблеми з ногами, вона рада хоча б один шаг зробити. А тут Господь через пророка Ісаї відкриває, що то все зміниться. Що ті люди, які мали проблеми зі здоров'ям, то Бог дасть нове, нове здоров'я, нові ноги, можна сказати, що він зможе е, підстрибувати, як то олень. Ми знаємо, що олень легко е, перестрибує. І та людина, яка <clears throat> не бачила, сліпі, каже, побачать, глухі будуть чути. Наскільки буде нова людина, повністю нова людина. І в книгі Матфія, Записано в восьмій главі, восьма глава Матфія, дуже гарні слова, вірш одинадцятий, вісім, одинадцять. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і з заходу та сядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом в Царстві Небеснім. Ми думаємо, що от тільки мене Бог вибрав, або ще мою сім'ю тільки вибрав. Тут відкриває, що з усіх кінців землі прийдуть і сядуть, будуть сидіти разом із тими патріархами, які перші, можна сказати, прийняли Бога, прийняли цього живого Бога, не того Бога, який оточуючі люди приймали тих кам'яних богів і неживих. І тому це нам є таке благословіння і для нас, що ми також можемо мати таке благословіння. І ще у Новому Заповіті хотів би книга Филип'ян, третя глава, з двадцятого вірша. Наше життя на небі, звідки ми й очікуємо Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Багато людей е, зав'язані до цієї землі. От це моє, це мені, це моїм дітям, це моїм внукам і правнукам. Хочу тут наготовити. Це таке, можна сказати, добра думка, да, що ми хочемо приготувати, е, щоб мали ми і ще наступним поколінням. Но тут відкриває, що наше життя на небі, який перемінить, <clears throat> що? Принижене тіло наше, щоб стало подібне до його славного тіла, силою якою він діє і покоряє собі все. Господь обіцяє нове тіло. Господь не обіцяє тут на землі нам нове, е, іменно в цьому вірші. В других віршах ми знаходимо, що Бог благословляє також і тут на землі. Но загальна наша думка має бути про небесне. Що Господь дасть там нам, ми читали пророка Ісаї, там буде Господь дасть можливість побудувати будинок. Господь дасть можливість що? Посадити різні рослини. І буде то, що благословінням. Не таке, що люди багато є побудували, багато що мають, но не користуються тим. Бо прийшов час, або у, люди уїхали, або ще якісь обставини, хвороби різні, і люди, люди не користуються тим, що набудували. І це для нас є попередження, щоб ми думали про більше про небесне. Хотів би ще один вірш зачитати або нагадати нам, і ми ще зачитаємо із пророка, пророчества книга, це ми сьогодні вже читали, але хотів би іще раз прочитати на завершення цей вірш із книги Об'явлення, двадцять друга глава. Що Господь чекає від нас?
Прийди. Хто спраглий, нехай прийде. І хто хоче, нехай бере воду життя без плати. Господь нас кличе сьогодні. Хто нас тримає? Хто нас не пускає прийти до Господа? Сатана, да, ми казали, що сатана недобрий. А ми можемо подивитися з іншого боку, що я сам не хочу. Мені так подобається, мені так підходить. І ми шукаємо, так як Адам і Єва сказали, що то сатана зробив. Господь запитав у Адама, чому ти це зробив? Він каже, Єва. Єва каже, це змій. І кожний складав на когось вину. Поміг нам Господь, щоб ми могли не надіятися на свої сили, на свою мудрість, а прийти до Господа такі, які ми є. І сказати: Господи, допоможи мені. Я грішний. Поможи мені змінити себе, змінити свої слова, свої діла, щоб я міг бути в тому царстві, про яке ми читали. Ми читали, що там нічого не чисте, нічого гріховне там не буде. І якщо я хочу бути грішним у царстві, то розуміємо, що ми там не можемо бути. І тому нам потрібно приготуватися сьогодні, поки ми ще живі тут, на цій землі. Сьогодні є ще час. Будемо вдячні за це Богу. Амінь.